У районі котельні номер 8 міста Житомира йдуть останні приготування до нового опалювального сезону. Бригадир котельні Володимир Павловський завершує ремонт резервного котла.
А у нас є три котла, працює один, ось до стоїть готовий резервний другий. І ось до третій, виходить, котел теж резервний. Він буде, ну, закончимо до кінця, до начала отопительного сезону, буде працювати теж. Ну, працює, коли низькі температури на вулиці, а так один робить і все, хватає нам вполне одного котла.
Саме з цієї котельні тепло частково надходить до лікарні номер 2 та обласного перинатального центру. У цих медичних закладах опалення увімкнене.
Опалення працює вже з шестої неділі, дуже тепленько, нам дуже добре тут.
Сьогоднішній день температурний режим в лікарні абсолютно відповідає нормативам. Опалення увімкнуто ще на тому тижні, коли були похолодання з дощами, і це була дійсно нагальна потреба.
І за рахунок того, що зроблена комплексна модернізація внутрішніх мереж, внутріквартальних мереж цієї лікарні, перинатального центру, ми маємо можливість в будь-який час надавати і опалення.
У першій міській лікарні опалення ще не ввімкнене.
Лікарня готова до опалювального сезону, паспорти і акти готовності у нас в наявності. Листи з проханням, що ми готові прийняти теплоносій, написані вже прошлої неділі. Теплокомуненерго, управління охорони здоров'я, що ми готові до прийняття теплоносія. Теплоносій не включає нам теплокомуненерго. І говорить, до 11-го не включить.
Також не виключала з опалювального сезону котельня першої міської лікарні, але вона працювала в паровому режимі для надання послуги з прання для всього міста, лікарні всього міста. На даний час ми зробили проєкт, були встановлені в рамках проєкту СЕКО 6 індивідуальних теплових пунктів на всі окремі будинки лікарні номер 1. І я думаю, на протязі опалювального сезону ми зробимо ту систему, яка нам дасть можливість і гарячу воду, і опалення давати цілорічно і на першу лікарню.
В різних відділеннях все ж таки температура може коливатися від 18 до 20 градусів, якщо за потреби вмикаються електрообігрівачі. Але підключення буде до котельні на ЖК, коли буде початок опалювального сезону.
Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.